Юда, одинадцята заповідь, розділ двадцять шість. Дурнів неможливо прочитати за обличчям, на відміну від хитрунів, тому незнання і справді іноді буває щасливим. Саме це незнання допомогло Іскаріоту і Зівідеєнку перевести через державні кордони двадцять дев'ять безцінних монет. Просто срібні медальки, незаховано усміхалася Віра в обличчя охоронців правопорядку, і в тих і думка не майнула, що дідовський мотлох підлягає декларуванню чи, ба більше, передачі національним музеям. У відкритої веселої Зівідеєнко було безліч друзів, знайомих і приятелів, тож вона без жодних вагань визначила того, хто допоможе обміняти решту старовинного срібла на сучасні гроші. Це буде найчесніший обмін, вигідний обом і жодного шахрайства, запевнила вона себе. Вона ще з вечора попередила товариша, що монети стародавні і дуже цінні, і той, зацікавившись, пообіцяв викупити все. Частину коштів віддати готівкою, а решту перерахувати на картку. Пошук житла для Фарбія обидва мовчазно вирішили відкласти. Вірі подобалося, що в її затишному гнізді з'явилися діалоги. Прокинувшись без будильника, Рудий і Білявка неквапом зібралися і поснідали. Віра приготувала свої фірмові, як вона сама їх назвала, млинці. А поки Юда був у душі, спустилася до магазину по нормальне соєве молоко. Ранкова трапеза видалася літературною. Дівчина з запалом читала апостолу свої вірші, а він не приховував захвату. Поезія – це голос душі, причмокуючи, повторював він і закохувався в душу своєї киянки дедалі більше. Киянка їздила на червоному Nissan Micra з механічною коробкою передач. Автівка чекала на неї на парковці під будинком, і Віра з гордістю плюхнулась за кермо. Щойно Святослав опинився на сусідньому сидінні, замуркотіла. Познайомся з моєю лялею. Обожнюю свою красуню. Приємно познайомитись, роззирнувся навколо чоловік. А ви давно знайомі? Три роки. Я завжди хотіла машину. Свою. Гроші на неї давно були, але всі навколо повторювали, що спершу ми маємо купити квартиру, а вже потім думати про другу машину в родині. Та в якийсь момент мене осяяло. Я нікому нічого не винна, крім одного – собі, бути щасливою. А Ляля робить мене щасливою щодня. Тож критика цього рішення від скептичних родичів мені до лампочки, усміхнено підморгнула водійка. Навчиш і мене кермувати. Звісно, у бардачку, до речі, лежать правила дорожнього руху. Можеш уже починати вчитися.
Розібравшись, що таке бардачок, Фарбій витягнув книжку з малюнками. Бічним зором Віра бачила, як він перегортав сторінку за сторінкою зі швидкістю, точно калібрі махає своїми динамічними крильцями. Ти ж навіть картинки не встигаєш роздивитись, не стрималась вона, коли Юда майже дійшов до кінця Пе Де Ер. Звідки такий висновок? Безумисно напружився Іскаріот. Я все уважно прочитав і навіть запам'ятав. Та ну тебе! У найкращих традиціях Хоми озвалася дівчина. Ну от, де, наприклад, водієві заборонено обгін? На регульованих перехрестях, а також на нерегульованих перехрестях під час руху дорогою, що не є головною, на пішохідних переходах, на залізничних переїздах і ближче, ніж за сто метрів до них, на мостах, естакадах, шляхопроводах і під ними, а також у тунелях, миттєво відчеканив пасажир. Зівідеєнко від несподіванки вдарила по гальмах, і лише відсутність інших машин поблизу врятувала їх від аварії. Ти мене обдурив! Чому це? Я ж обіцяв тобі, що ніколи не буду тебе обманювати. І зараз я відповів чисту правду. Принаймні так, як написано в цій, потрусив він правилами дорожнього руху, книжці, або обгін заборонений і в інших випадках. Я не про обгін. Ти мене обдурив, що нічого не знаєш про кермування. Я й не знав, щиросердно замахав головою пророк, ще кілька хвилин тому. Тобто ти хочеш сказати, що ти перегорнув увесь підручник за півхвилини і при цьому все запам'ятав? Так. Але це неможливо. А бачиш, можливо, розсміявся Юда. Але, вдивившись в ошелешене обличчя Віри, зрозумів, що має унікальну здатність, яку, вірогідно, він отримав від вищої сили як одну із опцій обіцяного «ти розумітимеш і говоритимеш мовою свого співрозмовника». Тому, метушливо перебравши думки, спробував пояснити. У тебе є хист писати вірші, так? Ось. А у мене є інший хист, той, який ти щойно побачила. І в цьому немає ані краплі обману. Просто дар Божий. Неймовірно, втішилася Зівідеєнко. Тоді візьми у бардачку ще підручник з історії і переглянь його. Тест підручником за одинадцятий клас, який у Нісані забула сусідська школярка, коли поетеса підвозила її до школи, Фарбій склав блискуче, чим неабияк потішив екзаменаторку. Та й сам він лишився задоволеним. Інформаційний вакуум щодо сучасного світу поступово заповнювався.
А в тебе є ще такі книжки про події, факти? Вражено провів правицею по палітурці пророк першого століття. Книжок немає, але ж є інтернет. Ввечері навчу тебе ним користуватися, а завтра мене цілий день не буде, тож зможеш читати скільки захочеш. А судячи з твоєї швидкості сприйняття інформації, до мого повернення ти вже знатимеш все-все про вся і всіх. Дівчина дзвінко розсміялася, а Іскаріот замислено почухав підборіддя. Все-все знати неможливо людині. Я жартома перебільшую, підморгнула Віра і висмикнула ключ із замка запуску двигуна. Вони приїхали.